Я не розумію, як в сучасному світі можна приходити і казати: ну, слухай, твоє ж, ну нащо ти в цій професії? Ну, знайти собі чоловіка, ну і фу. У нас просто з Владом були такі викладачі з КПІ, і більше, ніж один, <laughs> які Да, нашим одногрупницям таке казали.
На жаль.
І окей, я розумію, можливо, вони з якогось попереднього покоління. Окей, я не розумію, але попереднього покоління, може, тоді це було нормально. Але зараз я бачу, ну, відносно молодих інженерів, які продовжують цю риторику. Тобто, коли дівчина, інженер, приходить, і я знаю, що вона може запхнути усіх просто, ну, дуже класний інженер, але всі такі: дівчинка моя. Ну, пороби там щось таке просте, або таке просте. Тобі ще зарано робити якісь класні речі.